Доброго дня! Я з України. Сьогодні я хочу вам показати, як роблю джем з ожини без кісточок. Також цей джем можна робити з малини, зі смородини, будь-з чого. І на початку відео буквально одну хвилинку покажу вам свою ожину, як я за нею доглядаю, як формую, я вам вже розказувала і показувала. Було не одне відео. І ось бачите, зараз вона почала дозрівати, почала плодоносити, як гарно виглядають кусти. Просто кущі всипані ось ягідками, і так їх дуже видно, дуже декоративно виглядають. Ви знаєте, що ці кущі ожини в мене знаходяться на шпалері, бачите, які великі такі досить ягідки. І ця шпалера відділяє город від декоративного саду, плодового саду і мого озера. Ось це на початку була одна сторона шпалери, це інша. Тобто з двох сторін ось так виглядають ці кущі. Повністю, повністю вкриті ягідками, дуже гарно, мені дуже подобається, ягідки чисті, акуратні залишаються. І це також виглядає, як зараз моя малина. Вже обидві грядочки навіть зімкнулися, не видно доріжки, дуже багато малини, малина також досить велика. І я з неї також роблю дуже смачний джем без кісточок, дуже густий. Взяла для джема кілограм ожини. Трішечки в мене тут попалося малинки і смородинки. Але з'єднала все це для того, щоб зробити такий джем без кісточок. Це всі ягідки, які мають маленькі кісточки, і я вам хочу показати, як з таких ягід можна зробити дуже такий однородний, гарний джем. Можна після того, як ми його перетремо, зробити з нього пастилу, викласти його на сушарку, або навіть в духовці можна висушити, я впевнена, також буде дуже гарний джем. Або зробити, буде дуже гарна пастила. Або можна зробити ось такий джем, як я вам зараз пропоную зробити, і він буде такий дуже схожий на мармелад. Так, ось так я взяла одну мисочку, в неї поставила такий друшлячок і ось так дуже обережно трішечки сполосну ожину. Вона в мене домашня, і ви бачили, як вона в мене росте, тобто на землі вона не знаходиться, але все одно трішечки потрібно сполоснути, тому що в нас багато і слизнів можуть там знаходитись, і всілякі комашки, тому я трішечки сполосну її. І ось так висиплю на рушничок, щоб вона підсохла. Коли ягідки трішечки провітрились, обсохли, можна так сказати, я їх складаю в мисочку і буду потім перебивати погружним блендером. Коли переб'ю, буду перетирати через сито, вже трішечки почала це робити, таке досить мілке сито, але не таке, щоб не пройшли крізь нього кісточки ці дрібненькі.
Так, дивіться, можна зробити двома варіантами. В мене сестра робить, вона спочатку приварює і потім перебиває блендером і перетирає. Я спочатку перебиваю, перетираю і потім вже приварюю і буду додавати цукор. Ще забула дуже важливу річ сказати, що для того, щоб гарно перетерлась ожина, малина, смородина, ці ягідки потрібно, щоб були дуже-дуже дозрілі, щоб кісточки гарно і легко відділялися і залишалось ось тут в перетертому вигляді тільки кісточки і шкірочки, а внизу був чистий джем. Протирається досить легко, але і ось цих залишків лишається доволі багато. Зараз я весь перетру і покажу вам, скільки получиться джему і скільки получиться цих залишків. Але мене це ніяк не напрягає, тому що я обов'язково використовую це для компоту, або зразу варю компот, або просто висипаю це в пакетик, заморожую і варю взимку. Компот получається дуже насиченого, гарного кольору. Ну і а вже ж хочу попередити, що руки після роботи з ожиною страшні, по-іншому не сказати. Але все це дуже легко і непогано прибирається лимонним соком або лимонною кислотою. Просто столову ложечку розбавляєте в чайній ложечці водичці, такий досить концентрований получається настій, скажімо так, і потім ручки гарно відмиваються. Зараз все перетру і покажу вам, скільки в мене получиться залишків і скільки получиться чистого джему. Ось стільки получилось в мене джему, і ось стільки всього-навсього получилось, ну, як то кажуть, жмиху. Получається буквально 2 столові ложки такі з горкою. Ну, небагато відходів. Получається, зараз я навіть зважу, скільки получилося джему. З кілограму ягід получилось 700 грамів джему. І тепер буду додавати цукор. Прийнято додавати цукор один до одного, але я так багато ніколи не додаю. Я вважаю, ну, навіщо так багато цукру? Він і так дуже гарно густіє і дуже гарно потім взимку зберігається. Я додам на 700 грамів ягід 350 грамів цукру. Тобто 1 до половини. Ось я також так варила полуничний джем, навіть не уварювала, нічого туди не додавала, ніякі загущувачі, все одно, бачите, як він гарно застиг. Це вже він стояв в прохолодному місці і дуже гарно тепер навіть ніде не колихається, ніде не видно, де він є, скажімо так.
Перелью зараз в каструльку, додам цукор і буду варити. Варити буду в кілька заходів, десь по 5 хвилин. Тобто зараз додам цукор, цукор гарно розійдеться, поставлю 5 хвилин, він в мене покипить, постійно буду перемішувати, щоб ніде не прихватився до дінця з каструльки. І потім 5 хвилин покипить, виключу, повністю остигне, ще 5 хвилин. А вже ж буду коштувати. Може, джем з полунички гарно застигає і доволі солодкий виходить. З ожини, з малини і смородини може бути трішки кислуватий. Якщо буде трішки кислуватий, я трішечки ще додам цукру. А вже ж буду куштувати і на свій смак додавати цукор. Ось, в принципі, і все. Покажу, як він буде виглядати в процесі варки і який він потім буде, коли вже він повністю буде готовий. І
Проварила я свій джем 3 рази, десь по 5, може 10 хвилин. Зараз він досить такий рідкий, але потім, коли я його перелью в баночку, він охолодиться, він стане набагато густіший. Якщо ви хочете, щоб він був насправді як мармелад по густоті, або додавайте більше цукру, але я не рекомендую, тому що цукор — це завжди досить зайвий такий продукт. Або можна додати загущувач для варення. Зараз дуже багатий вибір таких всіляких сумішів, так сказати. І я ще хочу додати, люблю додавати до варення, до джема різні приправки можу додавати, або ваніль, або цедру лимона, апельсину. А сьогодні хочу додати, зараз ми на дачі, і в мене тут є приправа, я її додаю до кави, а готувала я її для штолена, коли готувала взимку штолен, і готувала цю суміш. Залишу вам підказочку, може вам сподобається. Я додаю до кави, просто дивовижно виходить кава з цією приправою. І хочу додати сюди до джема, тому що такого особливого аромату в нього немає, наприклад, як там у смородини, у полуниці. Ожина, взагалі, можна сказати, не дуже має аромат якийсь там чіткий, виражений. Тому я додам трішечки приправи, але буквально на кінчики ложки, тому що вона така досить насичена. І все. І зараз розолью по баночкам.
Закатаю такими звичайними кришечками твіст, і все, і буде він в мене застигати. Зберігаю всю свою консервацію, також і джем, ну, в звичайному шкафчику, де храню всі крупи. Стоїть він дуже гарно. Він охолодиться, і ще я вам покажу, як він виглядає в охолодженому вигляді.
Минула доба, трішечки настоявся джем, і ось бачите, як він виглядає. Навіть не видно, де він. А ось видно. Гляньте, який він став густий, відділяється повністю. Там, ось бачите, так трішечки-трішечки тільки колихається в баночці. Але він став дуже густий, як мармелад, без загущувачів, без багатої кількості цукру і без довгої варки. Ось такий непоганий, гарний, дуже ароматний получився, трішечки лишилось, то трішечки дуже ароматний получився. Бачите, який він там однорідний такий. Ну, мармелад, висушити можна, пастила. Дуже гарний з ожини получається джем. Робіть, я вам всім рекомендую. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Головне – мирного неба над головою.